Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас прийшов у гості. Так, зайчик. Наш зайчик дуже засмучений. Він втомився і каже, що в нього зовсім немає сил стрибати та бігати. Зайчику, а чи добре ти їв? Ти їв вітаміни?
А що це таке вітаміни?
Вітаміни – це маленькі чарівники, які живуть в овочах та фруктах. Вони роблять нас сильними, допомагають нам рости і не хворіти. Дітки, давайте познайомимо зайчика з вітамінами. Погляньте, у мене є чарівний кошик. У ньому і сховалися наші друзі вітаміни. Давайте спробуємо відгадати, хто там. Червоне, кругле, солодке.
Росте на дереві в саду.
Дітки, це фрукт. Воно дає нам силу. Що це може бути? Так, яблучко, вірно. Довга, хрустка, помаранчева. Росте на городі, в землі. Це, дітки, овоч. Вона потрібна, щоб очі добре бачили. Що це? Так, морква, вірно. Він зелений, довгий, теж росте на городі. Що це може бути, дітки? Так, це огірок. Молодці. Він круглий, червоний, теж родом з городу. Він дуже корисний для серця. Це помідор. Бачиш, зайчику, скільки всього корисного? Це все наші друзі. Вітаміни. Зайчик послухав нашу розповідь та з'їв шматочок яблучка та шматочок морквинки. І дивіться, що тут почалося. У зайчика з'явилися такі сили. Він стрибнув угору високо-високо, побіг далеко-далеко та швидко. Його очі стали бачити дуже гарно, а серце сильно битися.
Тепер зайчик знає, що овочі та фрукти – це не просто їжа, це чарівна сила. Тепер він їсть їх щодня і став веселим та найшвидшим у лісі. Зайчику час повертатися додому. Пам'ятаєте, дітки, що бігати, стрибати та гратися і не хворіти ми маємо щодня кликати наших друзів, вітамінів у гості, куштувати смачненькі яблука, моркву, капусту та інші корисні овочі та фрукти. До зустрічі, дітки!